Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І у нас сьогодні така тема. І що карти нам хочуть сказати? Я так скажу, що когось з вас, мої дорогенькі, ну, розстроїв якийсь мужчина, мужчина вашого серця. Розстроїв тим, що він або від вас пішов, або щось сталося між вами. Я бачу тут розрив. І так, у нас таке запитання. Його таємні, зараз я прочитаю, його таємні думки про вас. Таємні думки про вас. І так, як зазвичай, мої любі, дивимося карту номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Звичайно, ми будемо докладати. Вибирайте свою одну карту, перша, друга і третя карта. І якщо вам потрібно більше часу, будь ласка, натискайте на паузу, а я почну. І так, перша карта, тобто перша позиція, його таємні думки про вас. Мої дорогенькі, в першу чергу цей чоловік бачить вас як свою... Він вас вибрав, він відчуває, що ви підходите один одному. Ця людина мріє про справжні відносини. Якщо ви наразі, можливо, не разом, якщо ви десь, можливо, він воює, можливо, він у відрядженні, у відпустці чи ще десь, ви, наприклад, не разом, або тільки познайомились, і таке може бути, то цей чоловік думає про вас, його таємні думки бути з вами назавжди. Можна сказати, що назавжди, тому що ця карта говорить нам про те, що він знайшов рівню собі, знайшов людину, яка, як то кажуть, на його рівні, своє віддзеркалення може бути, навіть споріднену душу знайшов. Зараз я ще докладу, тому що щось мені підказують, треба докласти. Так, ви для нього дійсно богиня, щоб ви це розуміли. Жінка дійсно мрія. Тут у нас імператриця, щоб ви це розуміли. А це значить, ну, чекав вас, шукав вас, якщо ви дійсно недавно познайомилися, мрія бути з вами, все для вас робити. Тут чоловік, ви знаєте, як кажуть, душі в вас не чає. Дуже, дуже хороший цей варіант, мої дорогенькі. І так, другий варіант.
Його таємні думки про вас. Вісім мечів. Ви знаєте, можливо бути, що ви не маєте змоги бачитися. А дивіться, я так зараз приблизно ситуацію, яка може бути між вами. Тут може бути декілька, але я бачу, що нема можливості спілкуватися. Або ви один одного заблокували, або ви його, або він вас. Я маю на увазі, чи в інтернеті, чи телефон, він не може до вас дозвонитися. Можливо, він або в'язниця, або полон, або війна. В такій ситуації, де немає зв'язку, мої дорогенькі. Я тут, якщо ви вибрали цю ситуацію, тобто другий варіант, і у вас не сходиться, то це не ваш варіант. Тут дійсно ви наразі не спілкуєтесь. Тобто, наскільки я це бачу, що нема між вами наразі контакту. Вимушена пауза навіть може бути. Зараз ми докладемо його думки таємні про вас. Ви знаєте, він би хотів втікти з того місця, де він є. Він би хотів якось, щоб щось змінилося. Да, він би хотів дійсно вийти, щоб щось змінилося. Дійсно. Щоб щось змінилося, щоб щось помінялося. Якщо він в полоні, у в'язниці, або ви його заблокували, він би хотів якось це розблокувати, цю блокаду, яка примусова між вами, якось це звільнити. Ось так я це бачу. І тут карта трансформації на дні колоди. Він би хотів цю ситуацію змінити. Якось так. Оце його найтакі таємні думки, про які він нікому не розповідає. І так, карта номер 3. Тут підвішена ситуація. Ви знаєте, скоріше за все, ви просто ваші відносини або зайшли в глухий кут, а можливо вам, можливо йому, можливо вам обом вже стало якось трошечки нудно, нецікаво. Ваші стосунки зайшли в глухий кут. Ситуація така підвішена, нічого не розвивається, нема ніяких емоцій, чи почуття є, це теж питання. Ось, а можливо, просто хтось один з вас просто взяв дистанцію, паузу, щоб подумати. Це теж карта для того, щоб подумати. І так, Його думки таємні. Угу, вирватися він хоче. Він хоче вирватися з цього становища. Він би хотів щось змінити і, можливо, ви йому навіть дуже подобаєтесь, скажу так. Я сподіваюся, що він себе не приніс у жертву. Ви йому подобаєтесь. Я так скажу, інтимно ви його дуже притягуєте, ви його запалюєте. Він хотів би цю ситуацію змінити, і то найшвидше, як тільки можна. От найкраще ще вчора, знаєте, от якось так. Він би хотів його таємні думки знову з вами очутитися в ліжку, і щоб це ось ця ситуація, в якій зараз ви знаходитесь, щоб вона швидко змінилася. Якось так, мої дорогенькі, тому що тут колесо фортуни, тут у нас цей шут блазень, і ця карта теж швидкості. Ну, хоче він повернути якісь навіть, ви знаєте, може бути, якусь ситуацію він би хотів повернути, щоб ви, можливо, його вислухали, щоб знову повернути ті відносини, які були між вами. Тут немає значення, яка саме ситуація між вами, чи ви дійсно розійшлися, чи ви просто ваші відносини в глухому куту. Я би так сказала, значить, ви йому подобаєтеся, що він би хотів все почати спочатку. І я тут бачу дуже такий, знаєте, сексуальний потяг, дуже великий навіть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую, мирної ночі, бережіть себе і хай вам щастить.